Хочу розповісти пару слів про чан. Чан е, є виконаний з сучасного пластику, і е, всередину ми набираємо тонну триста літрів води. Воду ми набираємо з глибини сімдесят два метри. Вона, як бачите, є криштально прозора. Після цього ми запалюємо піч. Вона палиться на дровах. Ось. І для того, щоб підготувати чан, потрібно приблизно три з половиною — чотири години. Отож, якщо ви захочете замовити чан, то це потрібно робити завчасно. Е, чан має декілька цікавих функцій. Е, передусім це є джакузі. Ось, коли ви сідаєте, тут є, е, шість потужних брандспойтів, під які можна сідати і, е, насолоджуватися такою невеличкою процедурою аквамасажу. Також на вечір є підсвітка. Е, можна робити піну, дуже класно. А можна, е, додати екстракт хвої, то вже за вашим побажанням. Запрошуємо на чан.